Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». У найближчі хвилини ми говоримо про те, якою буде співпраця України та Росії у найближчі місяці. Гість програми політолог Олег Витягов. Вітаю вас, пане Олеже.
Доброго дня.
Пане Олеже, от напередодні Росія офіційно вступила до Світової організації торгівлі, а Україна вже там перебуває близько 4 років. Чи це означає, що в рамках СОТ припиняться от ці постійні війни, які ведуться останнім часом між Україною та Росією, або навпаки між Росією та Україною, тому що Росія нам постійно виставляє якісь претензії, то сирна проблема, то інші непорозуміння. Якою ви бачите перспективу, ну, на найближчі кілька місяців, можливо, кілька років?
Дякую за запитання. Чи припиняться війни? Скоріше всього, що напевно, що ні. Але те, що отримала Україна важіль впливу, тобто не то, що важіль впливу, а важіль вирішення спору, торгівельно-економічних спорів з Російською Федерацією, так само, це можна говорити, що так, воно є. Показує досвід, і це не впевнені і ні наші експерти, ні закордонні експерти про те, що якщо Росія буде діяти виключно в рамках, які прописані в СОТ, тоді цих війн може і не бути. Але враховуючи, що велике лобі в Російській Федерації не задоволені вступом Російської Федерації до СОТ, ну, я думаю, що будуть шукатися методи впливу, засоби впливу, в тому числі і на Україну. Україна, вона має готуватися до того, що все ж таки якісь важелі впливу на неї з боку Російської Федерації у як так званих торговельних війнах вони будуть мати місце і в майбутньому.
А хто може бути, в принципі, незадоволеним в Росії, наприклад, ви сказали, да, що Росія вступила до СОТ, там, ну, як...
Ну, незадоволені, ну, в першу чергу, це великий РАО «Газпром». РАО «Газпром» вже направили вони відповідне звернення до президента Російської Федерації про те, що деякі моменти, які хотіли запровадити в Росії, вони вже суперечать рамкам і вимогам СОТ, які регламентує ця світова організація торгівлі.
А чому?
Наприклад, вони хочуть збільшити податок на видобуток корисних копалин. Тобто це фактично ляже на плечі РАО «Газпром». Але в тому числі Російська Федерація або влада Росії, вона не хоче підвищувати ціни для населення. А це є вже суперечка, тобто це вже забороняється рамкам СОТ. Тобто це вже буде, наприклад, це вже перша і основна проблема, яка буде в Російській Федерації, це, будемо казати, газовидобувальна галузь.
Пане Олеже, от ми знаємо, що якщо непроста процедура вступу до Світової організації торгівлі, Росія, вона 156-й учасник, і треба відповідно переговорити 155 країнами, домовитися всі умови, вести переговори на двосторонньому рівні. І ті країни, які вже є членами Світової організації торгівлі, вони можуть виставляти певні вимоги, зокрема й Україна. Від української сторони ми бачили такі вимоги чи ні?
Ну, почнемо з того, що це не обов'язок, а право країни виставляти вимоги до того чи іншого, наприклад, члена в СОТ. Тобто вони, якщо вони бачать якісь проблеми, тоді вони виставляють. У нас в Україні взагалі мав, ну, якщо так подивитися історію співпраці з країнами, які є кандидатами вступ до СОТ, це яскравий приклад, це Чорногорія. У нас були досить, яка нещодавно, по-моєму, у 2011 році вона вступила до цієї світової організації торгівлі. Україна вела з нею біля 3 років, вела перемовини, вона висувала свої вимоги. Проте деякі вимоги були досить, як кажуть, недоречними стосовно, наприклад, доступу до газогонів, яких, в принципі, Чорногорії і немає. От. Розумієте, а з Російською Федерацією Україна, будемо так казати, тактично спрацювала, і тактика полягала в тому, ймовірніше за все, щоб якомога швидше допустити або зробити все можливе від України, щоб Росія вступила в Світову організацію торгівлі, яка, в принципі, в якій вже десь, як ви сказали, 156 країн вже сьогодні, і це 80% торгівлі, яка відбувається в світі. Тобто це 80% країн, які діють за єдиними правилами. Тобто Україні так само вигідно було в те, щоб Росія вступила в СОТ, і ми отримали цей важіль, про який я говорив раніше, про те, щоб вирішення спорів з Російською Федерацією. Тобто зараз, як правило, Україна, якщо вона, як ми бачимо, сирні війни, газові війни, карамельні війни, всі війни, які відбувалися, вони відбувалися в нас тільки на двосторонньому рівні. Тобто ні інакших, ніяких інших світових чи європейських структур у ці перемовини не було залучено. Зараз Україна отримала зовсім інший якісно новий важель у перемовинах з Російською Федерацією.
А от у якій формі, цікаво, може цей комітет, який розглядає спори між тими чи іншими країнами, може реагувати? Це санкції, це штрафи, чи, можливо, це вилучення Світової організації торгівлі? До речі, про вилучення були прецеденти чи ні?
Ну, вилучення таких прецедентів мені не відомо, але разом з тим санкції бувають різні. Тобто від степені, як кажуть, не то що провини, а, наприклад, діяння того чи іншого, яке не відповідає вимогам або правилам Світової організації торгівлі. Яка це процедура? Тобто, якщо держава Україна буде бачити, про це говорив, до речі, Микола Янович Азаров, якщо прем'єр-міністр, якщо Україна буде бачити, що Російська Федерація в тій чи іншій мірі вона обмежує чи, будемо казати, не то, що обмежує, а неправомірно обмежує надходження українських товарів до себе на ринок, товарів чи послуг з України, вона сама ініціює розгляд у цю комісію, в СОТ, вона ініціює розгляд цього питання. І вже СОТ вивчає це питання і вона приймає відповідне рішення. Тобто, я казав, це по мірі, яким чином, це наскільки буде попередження, будуть, якщо попередження, будемо казати, не будуть мати якоїсь реакції на ці попередження, ну то вже і можуть застосовуватися вже більш, як кажуть, дієві дії по відношенню до тої чи іншої країни.
Пане Олеже, от ваші колеги кажуть про те, що не допоможе вступ Росії до СОТ Україні імпортувати автомобілі до Російської Федерації, тому що в рамках СОТ можна регулювати тільки митні платежі. А от вже з вересня, якщо не помиляюся, буде введений новий податок на утилізацію в рамках Російської Федерації. Відповідно, ті імпортери автомобілів з України повинні його сплачувати вже завчасно, на відміну від російських виробників. Тут можна якось в рамках СОТ відрегулювати це питання чи ні?
Ну, я думаю, що це питання вже в загальному буде стосуватися не тільки російських автомобілів, українських, верніше, автомобілів, які будуть імпортуватися до Росії, а також і автомобілі, які йдуть із країн Євросоюзу. Тобто це буде єдиний, не тільки буде відносно українського автопрому. Тобто вже питання це, яке буде вивчено, я думаю, вже українською владою, воно буде вивчено, і якщо там дійсно побачать, що це є утиски, тобто це не конкуренція, яка не відповідає ринковій конкуренції, ну тоді я думаю, що будуть відповідні звернення не тільки, можливо, з України, можливо, і з інших країн, які експортують свої автомобілі до Російської Федерації.
Напередодні, пане Олеже, от зустрічалися Юрій Бойко та Олексій Міллер, говорили про безперебійне постачання газу до Європи, але знаємо, що от нещодавно буквально були такі заяви, що Україна скоротила постачання газу на 15% до Європи. А з боку Російської Федерації не бачимо поки штрафів, санкцій, будь-якої іншої реакції, але в подальшому напередодні от зими, тому що, як правило, це питання воно пріоритетне, коли починається опалювальний сезон, можемо побачити реакцію як тиск на Україну. І вибори ж завершаться якраз, тоді можуть і тут бути складні політичні процеси.
Ну, я думаю, що газове питання, воно дійсно буде постійно десь червоною ниткою проходити між україно-російських відносинах, в тому числі на міждержавному рівні. Що стосується імпорту російського газу, уряд і взагалі Україна, вони чітко діють у відповідності до газових угод, тобто повідомлення є про скорочення, і тоді залишається виключно, якщо сторони залишаються при своїх, як кажуть, на своїх позиціях, ну, залишається один вихід, тільки судові якісь рішення. Проте навіть не в рамках СОТ, якщо повертаючись до СОТу, тому що газові угоди – це тільки виключно в двосторонні, як кажуть, між господарюючими суб'єктами тільки може бути відповідне якісь оскарження чи судові розгляди, тільки між цими суб'єктами господарюючими, між Україною, тобто НАК «Нафтогаз» і РАО «Газпром» з іншої сторони.
Які ваші прогнози? Чи може Російська Федерація знову дати нам кредит для того, щоб ми змогли виконувати свої зобов'язання відповідно перед Європою? Тому що бачили, вже 2 мільярди дала Російська Федерація. Наскільки ця схема, вона і нормально працює, тому що ніби от можна було залучати якусь іншу сторону брати, а тут виходить така ситуація, ми купуємо газ, потім Російська Федерація ще не дає гроші, щоб погашати кредити.
Ну, це як цього анекдоту «пій, гуляй, я плачу». Ну, в цій ситуації. Проте не тільки Російська Федерація зараз українська влада, наскільки мені відомо, і це анонсується вже на вищому рівні, так само і готові і предоставити кредити Китай Україні. І до кінця року очікується візит президента України Віктора Януковича в Китай. І я думаю, що це не єдиний. Так, зараз відновлення буде і місії МВФ. Ну, я думаю, що оцих 2 мільярди, які були отримані від Російської Федерації, це, скоріш за все, це, напевно, що безвихідь тоді була. Ну, ви пригадаєте тоді, яка була суспільно-політична ситуація і зовнішній тиск, який був на на нашу державу. Ну, тобто, я думаю, що це вимушений крок.
Ще от була така резонансна, можливо, її не почули, заява голоса України в Росії, посла України в Російській Федерації пана Єльченка, який сказав, він, щоправда, прокоментував такий гуманітарний блок, те, що відбувається в Україні, це регіональні мови, статус, який надають зараз багато обласних і міських рад. Але він сказав, що, от, цитую, Росія не купиться на мовне питання. Тобто може бути козирем в переговорах з Росією мовне питання. Чи для них це не важливо? Бо зараз кажуть про якийсь там геополітичний проект Володимира Путіна, що там, де Росія завершується, там, де закінчується російська мова.
Російська мова вона буде. Зараз вона наразі вона не актуальна. Зараз наразі російська мова не актуальна. Тобто те, що признано в деяких обласних районних в обласних адміністраціях, радах, що статус надали російській мові статус регіональної, розумієте, це в принципі вже є деякий момент того, що Кремлю це подобається. Хоча б в них це приховували, але це їм подобається. І цей козир, який вони будуть використовувати, але вони будуть використовувати у відповідності до ситуації. До ситуації. Якщо ситуація буде потрібною, зараз, напевно, що не потрібно.
Зараз не потрібна ситуація.
Вона буде це мовна проблематика, вона буде використовуватись на рівні громадських організацій, які діють зараз в Росії, ой, в Україні, російських громадських організацій. Далі це буде використовуватися через засоби масової інформації. Тобто це, будемо казати, м'який тиск, м'яка політика буде відбуватися, не жорстка. Не жорстка. Тобто прийде відповідний час, можливо, ми побачимо вже і подальші кроки з боку Російської Федерації, коли вже не буде поширення російська мова вже в статусі регіональної, ну тоді вже будуть вже підґрунтя для того, щоб вимагати щоб надання російській мові статусу другої державної.
А подальші кроки, які можуть бути кроки?
Можливий такий варіант.
Тобто це газові умови покращаться у нас, контракти переглянуть чи ні?
Ну, розумієте, там по мові
Контракти газові переглянуть.
навряд чи. Навряд чи переглянуться газові контракти, тому що, ну, зрозумійте правильно, контракти, які вигідні одній стороні і невигідні іншій. Це проблеми не тої сторони, якій вони вигідні. Тобто,
Можливо, будуть більше платити гроші Україні за перебування Чорноморського флоту в Криму.
ну, це вже, я кажу, це вже тема зовсім інша і зовсім іншого формату. Розумієте, ну, я не готовий пов'язувати їх. Так, вони можливі, можливо, але Розумієте, якщо брати вже в загальній сукупності тих витрат, які понесе Україна, я думаю, що все одно з цим контрактом, який був укладений з 2009 року до 2019 року, Україні все ж таки придеться жити і миритися.
Зрозуміло, пане Олеже, дякую вам за розмову, дякую за те, що знайшли можливість прийти до нашого ефіру. Я нагадаю, що це була думка Олега Витягова, політолога. І на завершення програми я нагадаю, що ви можете ставити будь-які запитання до гостей програми «Власний погляд» з 10 до 11 години щодня з понеділка по п'ятницю за номером телефону в Києві 255 23 98. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.